Отже, Андрію, я тебе вітаю з Тисмениць. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що наша розмова із Андрієм Романчуком, депутатом Тисменицької міської ради. Отже, Андрію, де ти знаходишся?
Ну, знаходився в Києві, якщо точніше, в Міністерстві агрополітики, сьома сотня спільної справи. Тут, значить, є штаб сьомої сотні, мене як зареєстрували тут, і від цього дня я належу до цієї сотні. Ми е, патрулюємо вулиці, зараз на даний момент патрулюємо адмінбудівлі, е, запобігаємо актам мародерства. Роботи вистачає, робота позмінна, одна зміна спить, друга зміна на чергування і так цілодобово.
Я знаю, що в тебе були якісь проблеми з здоров'ям, і вони зараз відчувають твій невпевнений голос.
<laughs> Я тільки, тільки що <laughs> втік з лазарету, <laughs> тому що не можна сидіти там. Вчора вечором температура була дуже висока, така, що <laughs> приймав ін'єкції, а сьогодні відіспався і вже дивлюся, що готовий йти на барикади. І що ж, ти покинув. Це був лазарет у Національній спілці телебачення і мовлення. Там є цілодобово всі лікарі всіх спеціальностей, медикаменти забезпечені повністю. Так що підняли на ноги і далі до бою. Ну, дякувати Богу, що кулі зараз не свистять, так що зараз мирний, спокійний стан в Києві.
Андрію, а чи зустрічав ти, ти наших земляків, тисменичан, зокрема?
Ну так, як не зустрічав. Тут біля мене в сьомій сотні є Володя. Я не можу згадати, як його прізвище, бо якщо побачить мені тисменичани, Сібій Володя, той, що був колись ув'язнений за те, що намалював тризуб на кінотеатрі. Він зі мною поруч. Ну, Петро Галига, він тут, я бачу, що він виконує обов'язки якогось коменданта у штабі. Так що я точно не знаю, яка в нього посада, але є так само він тут також.
Який в тебе зв'язок з краєм, з Тисменицею, зокрема, і знаєш, чи знаєш про перебіг, що твориться в нас?
Ага, ага, ну і ще кажу, що мій син тут <laughs> пережив ті всі події, і штурм Майдану, і барикади, і так далі. То він тут. А що, що до Тисмениці, ну щось долітає до мене якісь вісточки, там хтось телефонує, щось мені таке говорить. Ну, я таке чую, чую, чую. Та це, ви знаєте, я вам скажу, це тут з різних куточків України, я вам скажу, це відбувається в кожному такому населеному пункті. Це нема, тут нема нічого дивного, ви знаєте.
А чим живе зараз Майдан?
Майдан чим живе? Майдан живе активністю. За ні, за ні, основне, що приємно, за ніяких політиків не стоїть Майдан. Майдан стоїть за справедливість.
Щоб були чесно призначені міністри, щоб працювали закони. Це, від, це говорить від простої прибиральниці, яка тут нам допомагає прибирати, до лікаря, який нас лікує, щоб працювали закони для людей. А політики там різні партії, нас найменше це цікавить. Хлопці налаштовані досить радикально, і поки не буде змін, додому нема чого їхати, тому що нас просто будуть висміювати, що ми нічого не добилися. Думаю, що ми все поборемо і все буде гаразд.
Андрію, я від тисменичан бажаю тобі успіху, бажаю, щоб ти все-таки здоровим був, ну і тримав там порох сухим. Успіху тобі!
Дякую, дякую. Вітання тисменичанам так само.